Доброго дня! Мене звуть Шурпенкова Юлія Миколаївна, я вчитель географії 97-ї школи міста Дніпра. Я вітаю вас у чарівному світі географії і запрошую до знайомства із водною оболонкою Землі. І так, сьогодні нашою темою буде води суходолу, річки. Для початку ми повторимо деякі моменти. Ви вже знаєте, що об'єктом дослідження географії є географічна оболонка Землі. Вона, в свою чергу, складається з твердої оболонки Землі або літосфери, повітряної оболонки Землі або атмосфери, водної оболонки Землі або гідросфери і біосфери, що є оболонкою життя на Землі. Гідросфера – це водна оболонка Землі. Протягом всієї геологічної історії вона змінювалася і змінюється в наш час. Ви вже знаєте, що до гідросфери відносяться води Світового океану, а саме океани, моря, затоки і протоки, води суходолу, які будуть об'єктом нашого сьогоднішнього дослідження, і вода в атмосфері, яка складає дуже невеликий відсоток і бере участь у кругообігу води в природі. До вод суходолу відносять води, які розташовані на поверхні, і їх називають поверхневі води, і підземні води, які розташовані у порожнинах гірських порід. До вод поверхневих вод відносять річки, озера, болота, льодовики і штучні водойми. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати саме річки. Думаю, що ви були на узбережжі річки, дихали свіже повітря, відпочивали і отримували естетичну насолоду від чарівних краєвидів. Отже, річка – це природний водний потік, що тече в зниженнях рельєфу, створених цим потоком. Річка протягом всього існування постійно рухається, адже на воду здійснює вплив сила тяжіння землі. Протягом руху вона постійно виорює собі заглибину, яку називають русло, і саме ця заглибина постійно формується водним потоком. Кожна річка має свої елементи. Ну, по-перше, це витік. Витік – це місце, де річка бере початок. Початком річки найчастіше бувають підземні води, які виходять на поверхню землі і утворюють потічок. Рідше витоком річки може бути болото. Наприклад, річка Дніпро бере початок із болота, що розташоване на Валдайській височині в Росії. Але в цьому випадку болото повинно бути розташовано на рельєфному піднятті. Також витоком може бути озеро, але озеро повинно бути на рельєфному піднятті. Якщо річка розташована в горах, то витоком може бути льодовик. В цьому випадку льодовик постійно підтає і утворює водний потік. Наступна складова – це гирло. Гирло – це місце впадіння річки в іншу водойму. Річка може впадати в іншу, більш крупну річку або в більш крупну водойму, наприклад, в озеро, море або океан.
В місці впадіння в крупну водойму досить часто об'єм води збільшується і водний потік стає потужнішим. В цьому випадку гирло розширюється, утворюючи дельту. Крім того, у річки є притоки. Це менші річки, які впадають до головної річки. Для того, щоб визначити розташування правої чи лівої притоки, треба стати за напрямком течії. На правому узбережжі будуть праві притоки, на лівому – ліві притоки. І кожна річка обов'язково має річкову долину. Це зниження в рельєфі, на якому формується русло. Якщо річка виходить з берегів під час певних явищ, то вона заливає річкову долину. Наступне поняття – це річкова система. Річкова система – це головна річка з усіма притоками. У кожної річки є свій річковий басейн – територія, з якої вся вода стікається до однієї річки. Річковий басейн кожної річки займає різні території. Наприклад, на карті представлено басейн річки Дніпро на території трьох країн – Росії, Білорусі і України. Наступне поняття – вододіл. <clears throat> Вододілом називають підняття рельєфу, яке розділяє річкові басейни. Кожна річка несе свої води до певного водного об'єкту. І підняття між цими басейнами називається вододілом. Найчастіше вододілом бувають гори або височини. Кожна річка постійно поповнюється. Це явище називається живленням. Живлення річок буває різним. По-перше, дощовими водами. Це найбільш поширено для річок екваторіальних широт, оскільки тут дощі випадають найчастіше і в найбільшій кількості. Друге – це талими водами снігів. Це найбільш характерно для річок помірних широт, оскільки навесні тане сніг при підвищенні температури і поповнює об'єм води в річці. Третій тип живлення – це талими льодовиковими водами. Якщо річка розташована в горах, то льодовик постійно підтає, і вода, яка тане, поповнює об'єм води <clears throat> в річці. І четвертий тип живлення – це підземними водами. На дні всіх річок розташовані невеличкі джерела, які постійно постачають невеликі об'єми води і поповнюють об'єм води в річці. І поширений ще один тип живлення, який називається змішаний. В цьому випадку в річці присутні всі чотири або три види живлення. Водний режим. У кожної річки відбуваються певні зміни води, об'єму води в річці. Вони відбуваються регулярно, оскільки це пов'язано із кліматичними особливостями території.
Складовими водного режиму є повінь, паводок, межень і льодостав. Перше явище – повінь – це сезонне підняття води в річці. Це відбувається завдяки особливостям зміни клімату. В Україні повінь найчастіше на річках спостерігається навесні, коли тануть сніги, вода стікає до річок, поповнює об'єм води в річці, вона виходить з берегів. Наступне явище – це паводок. Паводок – це раптовий підйом води в річці. Він не залежить від сезонних змін. Паводок з'являється внаслідок зливових дощів. В Україні паводкові явища спостерігаються на річках Карпат, найчастіше бувають влітку або восени. Третя складова – межень. Межень – це найнижчий рівень води в річці. Він відбувається на річках України двічі за рік. По-перше, влітку, коли дуже активно випаровується вода з поверхні і об'єм води в річці стає меншим. І взимку, коли поверхня води вкрита льодом. Тому вода не може потрапляти і поповнювати об'єм води в річці. Четверте явище – це льодостав. Це зимове покриття річки льодом. Воно поширене тільки в помірних і субарктичних широтах. На річках України трапляється в зимовий період, але не завжди, лише тоді, коли температура повітря опускається нижче 0 градусів. В руслі річки можуть спостерігати такі утворення, як пороги і водоспади. Пороги – це тверді виступи гірських порід на дні річки. На правій фотографії це можна спостерігати. Утворюються вони в тому випадку, якщо на дні русла річки є м'які гірські породи і тверді. М'які гірські породи вимиваються потоком, а тверді залишаються у вигляді виступів. Мабуть, найбільш відомими були дніпровські пороги, які розташовувались у руслі річки Дніпро між сучасними містами Дніпро та Запоріжжя. Але під час побудови греблі вони були затоплені, утворили Дніпровське водосховище, і на даний момент вони є на дні цього водосховища для того, щоб не заважали судноплавству по річці. Друге явище – це водоспади. Це високі скелясті уступи у руслі річки. <clears throat> Утворюються вони за тих же причин, але уступи утворюються у вигляді сходинки, з якої падає вода. В світі найвідомішим водоспадом є Ніагарський, який розташований на кордоні двох країн – Сполучених Штатів Америки і Канади. Розташований він на річці Ніагара. За характером розрізняють два типи річок – гірські та рівнинні. Гірські річки утворюються, протікають на території гір, як правило, це вузьке русло, вони мають дуже потужний потік і високу швидкість. Характерними гірськими річками в Україні є річки Карпат, наприклад, Дністер. Рівнинні річки, вони мають дуже широке русло, швидкість течії у них невелика, потужність невелика, і класичною рівнинною річкою України є річка Дніпро.
Всі річки постійно здійснюють роботу. По-перше, це руйнування гірських порід. Коли водний потік рухається в певному напрямку, він руйнує гірські породи і переносить їх. Руйнування відбувається з різною швидкістю. Ну, в деяких випадках це може бути дуже потужно. Наприклад, як на лівій фотографії, це річка Колорадо в Сполучених Штатах Америки, і заглибина, яка утворилася саме течією річки, нині це називають Великий каньйон, має величезні такі уступи. Друге вид роботи – це перенесення. Всі гірські породи, які були зруйновані, переносяться водним потоком. І третє явище називається відкладання. Гірські породи, які переносяться потоком річки, в певній частині, там де швидкість течії стає меншою, відкладаються на дні. В цьому випадку при накопиченні вони можуть утворювати невеличкі острови в руслі річки або піщані коси. Отже, в сьогоднішньому уроці ви познайомились з наступними поняттями. Перше, тепер ви вже знаєте, що річки відносяться до вод суходолу. По-друге, кожна річка має свої елементи – витік, гирло, притоки, русло та інші. Третє, річки живляться талими водами, дощовими та іншими видами живлення. Четверте, в режимі річки протягом року відбуваються певні зміни, зміни об'єму води. Ми їх називаємо повінь, паводок, межень і льодостав. І останнє – це річки виконують різні види роботи, внаслідок якого змінюється зовнішній вигляд річки. Якщо ви бажаєте розширити свої знання за темою річки, я вам пропоную наступний перелік посилань, за якими ви можете отримати додаткову інформацію. Дякую за увагу!